Це найбільше. Є.
Знову риболовля. І цього разу я знайшов, де старик впадає у основне русло Десни. І дуже багато гуляло риби і перспективні місця. Глибина плюс-мінус до двох метрів. І ось у нас перша клювака на Максквад. Невеличка, але опір дає гарний. І сьогодні у нас тактика буде ловити рибу з-під берега. Кожен закид буду робити прямо в лінію берега і звідти виводити воблер, оскільки у цю пору року риба завжди ховається ближче до лінії берега, аби атакувати на глибині рибку.
Така щука.
Що потрібно брати за правило, то завжди перепливати на нове місце. Зробили до п'яти закидів, немає щуки, значить далі пливемо. Через те, що якби в цьому місці риба була активна, то вона б зразу виходила на клювання. А так ми не будемо гаяти час і перепливаємо на інше місце, тому що, можливо, там нас вже чекає активна щука або окуні. Бажано, коли перепливаєте, обкидувати горизонт попід берегом приблизно через кожні десять-п'ятнадцять метрів, тому що щука може стояти де завгодно. І зачасту їй треба подати воблера прямо під носа. І ось у нас є потужне клювання окуня. Що саме цікаво, на сто тридцятий Максквад.
Ого. Андрю. Окуняра. На Макс Квад.
Який класний. Як ми знаємо, окунь – це зграйна риба. І потрібно якмога швидше кидати знову туди ж воблера, тому що кількість активних окунів там може бути велика.
Друзі, оце окуні. Оце окуняри. Друзі, оце окуні клюють. Це батони.
Фу, дивіться, які батони, йолки-палки.
І наступний закид робимо ж туди. І знову різкі підтвічування. І знову є риба.
Друзі, третій. Друзі, щука. Щука. За кіло. За кіло.
Це місце мене цього разу так здивувало, що я тільки й займався, що туди кидав в одну точку. В холосту протіг. Ще разочок.
Є, друзі, є. Друзі, там знову окуня.
І ви ж знаєте, коли є азарт, то від місцини не відчепитися. І знову батон. Буквально піднявся проти течії на двадцять метрів.
Є, друзі, є. Ще яка є? А ну. А ні, маленьке щось.
Покльовка була, друзі. Клас.
Яка зворотна течія йде, да?
Ага. Знаешь, что я тут одену? Я хочу орбит попробовать. Вот что-то мне кажется, блядь, оно подходящее.
Постав балісонга обратно.
Так он шумный.
Ну так в те ж клюнуло на нього.
А?
На нього ж клюнуло?
Да, но то там, где большая вода.
Та де вона там велика? Така собі.
Там и течка есть, и все. Думаешь, балисон попробовать?
Ну да.
Слушай, ну давай.
Треба пробувати на те, що клює. Клюнуло сьогодні, значить на нього і маслать.
І якщо ви плаваєте з товаришем, і ви бачите, що він обловив місцину, не соромтеся кидати тож туди, де він кидав. Бо в нього може бути не уловистий воблер, а у вас уловистий. Тому потрібно протягувати прямо в нього перед носом і забирати рибу, яку він не зміг.
Є.
Под берегом?
Ні, ось. Отпускна. Забереш?
Так она ж отпускная.
Ну да.
Может, что-то еще возьмем.
Так, малесенька. Можна сказати, в тебе з-під човна.
Раніше я казав про тактику обкидувати лінію берега через кожні десять-п'ятнадцять метрів. Але коли ви вже там впевнилися, що риби немає, ви маєте перепливати на довжину викида. Тобто воблер викинули, обловили десь приблизно п'ятдесят метрів і перепливаєте на ту довжину, щоб наступну ділянку обловити.
І ось, друзі, уповільнив відео, щоб показати, що карабінчик закритий на воблері. На секундочку, на моєму улюбленому воблері. Перший закид пройшов вдало. А от уже оцей трішки змусив мене хвилюватися. Все, Максхват побіг ловити рибу без мене. Якщо в цьому шукати плюси, то у нас ще є цілий ящик воблерів, які ми можемо розловити. Тому випробовуємо наступні. От і в чому помилка є у багатьох рибаків, так само, як і в мене. Коли є одна уловиста приманка, ми в неї впираємося і не бачимо інших. А інші можуть бути ще більше уловисті. Тому потрібно експериментувати з усіма приманками, що маєте у своєму запасі. І ось ви можете спостерігати, як я обловлюю акваторію. Стаєте човном за течією носом і починаєте обкидувати. Як обкидувати? Ставите перед собою руку п'ять пальців, куди п'ять пальців дивляться, туди і закиди робите. І так у нас обловлюється гарна наша річечка. І в одному з п'яти закидів зазвичай сидить наша щука. Є, друзі.
Сход. Клас. Є. Дивіться, на сто шістдесятий. Такий шнурочок на сто шістдесятий Макс Квадик. Відпускаємо. Так, сто шістдесятку розловив.
І що ми бачимо? Із втратою уловистого Максквада я розловив Беркінг Real Minnow і Максквад сто шістдесят в золото-срібному кольорі. І якщо я візьму, проаналізую всі свої риболовлі впродовж всього життя, то у мене назрів такий висновок, що немає ні поганої погоди, ні поганого місця. Головне — правильна приманка. Якщо у вас є правильна приманка, ви знайшли, знайшли іменно ту уловисту для певного місця, то вона буде працювати у будь-яку погоду. І немає різниці. Хоч сніг іде, хоч дощ, хоч вітер. Щука буде клювати в будь-яку погоду.
І якщо у вас на річці є два горизонта, глибокий з чистою водою і трав'яний, де все засіяно латаками, нам обов'язково треба спробувати на попер. І в кожного рибака має бути в себе в запасі попер, яким можна пробивати латаття.
Так, сьогодні там щось брикалося.
На попер майже як твічити, потрібно робити різкі ривки для того, щоб попер робив характерні булькання, чим і зваблює рибу.
Є. На попер піймав когось. Трава.
Тільки тут необхідно форсувати вивожування, через те, що риба легко заводить у траву і потім після цього зривається.
М, зірвалось.
Щойно справа хлюпнула рибина, і я повернувся на звук і кинув туди воблера. Кілька різких ударів, і ми чекаємо цього полосатого звіра.
Цього разу мене вже навчило, то я спінінг тримаю дуже високо, щоб понад травою провести рибину.
Є, друзі, на попер. Що це у нас таке? Окунь. Є. Оце кабанчик.
Бачили, який вихід був? Промах.
Клас. Щука! Сантиметрів двадцять. Зовсім малесенька. Сход.
І після сходу бажано ще кілька разів у те місце кинути. Завжди можна або добрати рибину, ну або вона знову ж зірветься.
І от, зірвалося.
Як у мене завжди виходило з досвіду, пізно ввечері щука не клює. Тому я часто завершую риболовлю джигом. Тут для мене риболовля така трішки нудніша. Це довге очікування, поки приманка потоне. А потім у мене стандартна схема: два оберти котушкою, стук об дно. І продовжуємо, поки не вимотаємо приманку. Особливо увага на тому, що ви приманку доводите аж до самого човна, бо
Судак дуже часто стоїть у тіні човна або близько під ним.
Є, друзі, є. Є судачок. А маленький який клас. Дивіться. Він у рідну стихію йде.
І ось одного з кабанчиків я зважив.
Ну, не такий і великий. шістсот сорок п'ять грам.